Доброго здоров'я, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Липень – це такий місяць, коли все більше вивільняються наші грядки. Вибираємо цибулі, часники, ну, в кого що дозріло, салати якісь, можливо, можливо, ще якісь ранньостиглі, ранньостиглі культури, котрі вже потрібно зібрати. В кого морква, можливо, рання посаджена, може також десь хтось вивільнив ділянку з-під ранньої картоплі і таке інше. А в нас вивільнилися трохи ділянок з-під цибулі і часнику і з-під гороху. Я показувала збір цибулі і часнику. І залишилася в нас ще на городі цибуля, котра посіяна чорнушкою, насінням. Я думала, що вона буде дрібненька для посадки, але вона зріджена, так що стоїть ще до цього часу і підростає. І думаю, що буде ще з нею повноцінна рібка. Он видно, видно в землі, гарна цибулина. Ну, бажано було б зрихлити, звичайно. А сьогодні ми вирішили на цій ділянці, котра звільнилась від цибулі і часнику, як я сказала, посіяти таку холодостійку культуру, як брюкву. А підготовка ґрунту проводилася мотокультиватором. Чоловік прийшов стареньким нашим вивіреним знаряддям по цій площі, загорнули, звичайно. І ось така знову акуратна стала ділянка, бо тут валялися і бур'яни, і залишки, обрізки із часнику, із цибулі, і все таке інше, що валяється на тих грядках, з яких зібрано врожай, всі рештки. А насіння в брюкві, думаю, що видно, напевно, знаєте, дрібне-дрібнесеньке. Там видно в сівнику. І чоловік проводить посів ось таким також саморобним сівником. Звичайно, зроблений він схожий до польського покупного сівника, але це саморобний сівник.
А брюкву сіємо ось така шведська рання. Це великий пакет, пакет Максі. А ще є маленькі пакети, кілька маленьких пакетів. Написано, що це цінний, високоврожайний коренеплід. Невибагливий, холодостійкий, невимогливий до ґрунтів, може рости на торф'яниках. Прекрасний овоч і популярна кормова культура. Використовуються коренеплоди і листки. Славиться високим вмістом вітамінів С, Б, П П і мікроелементів. Використовується в лікувальному харчуванні, рекомендується для похудіння. Вологолюбива, потребує своєчасного поливу. Вибачте, бо я <laughs> перекладаю з російської. Смачна, смачні молоді, неогрубілі коренеплоди. Їх їдять в сирому, тушкованому, запеченому і вареному вигляді. Ось таке. Так пише про брукву виробник і фасувальник насіння. А я можу додати ще про брукву, що брукву ще називають північним лимоном, за те, що в неї дуже великий вміст вітаміну С. І, звичайно, як вже написано, це прекрасна кормова культура. Я ще пам'ятаю ті часи, коли батьки сіяли на городі для корму худобі жито, і після жита сіяли велику ділянку брюкви. І потім використовували взимку кролям і курам, і, напевне, що й корові. Ну, і, звичайно, собі салати також робили. Я також взимку готую салати, мені подобаються, не скажу, що це харч щоденний, але іноді такої екзотики мужицької також хочеться. І як вже згадано, як вже говорить виробник, використовується вона і в лікуванні. В лікуванні я також брукву використовую, це вже перевірено, що вона допомагає при бронхіті і при кашлі, так само, як чорна редька, коли її порізати кусочками або зробити заглибинку всередині брюкви і закидати тут мед в цю, це поглиблення, чи на ці кусочки кинути меду, брюква постоїть, пускає сік. І саме цей сік, цей сироп з медом являється цілющим при кашлеві. Починають відходити мокроти, людина починає відкашлювати і, звичайно, видужує.
Сіємо брюкву, годуємо комарів. А ще крім брюкви, ще в мене ось така є, не знаю, чи хто сіє, таку культуру, як турнепса. Чим вона відрізняється від брюкви, то я не знаю. Бо малюнок однаковий, що на тому, що на тому. Турнепсу ніколи я не сіяла. Я знаю, що така культура кормова існує, але ніколи і в очі її не бачила і не сіяла. Але це побачила в переліку культур, які продаються в інтернет-магазині. Ну і замовила невеличку кількість, один такий невеличкий пакетик. Так що чоловік буде завершувати посів брюкви, висипе, висипе і ще й посіє турнепс. А тоді будемо бачити, аби зійшло, то в такий час ще якраз добре брюкву сіяти, земля волога. Я думаю, що вона скоро зійде, тільки потрібно допильнувати, щоб її хрестоцвітна блоха не з'їла. Бо хоч кажуть, що вже в другій половині літа блохи нема, але ж я знаю з власного досвіду, що були такі роки, що ми сіяли, потягнула спекотна погода, і ми навіть не бачили, коли та брюква появилася і коли її мошка з'їла. Так що потрібно остерігатися і пильнувати, звичайно, за своїми посівами. Ну і надіятись на милість природи, бо в нас ця ділянка знаходиться в кінці городу, поливати її я не збираюся. Так що бачу, що прогнозують синоптики, що опади мають бути сьогодні. Так що сподіваємося, що ми подружимося із природою, і природа нам дасть дощів тоді, коли вони будуть необхідні для поливу цієї, як ви вже чули, вологолюбної культури. І буде з нею все гаразд. Були роки, що мали брюкву дуже гарну велику. У мене є відзнятий ролик про те, як брюкву копали. Я додам її, подам її в рекомендаціях, в додатках. Хто захоче, передивиться. Так що досвід вирощування брюкви, звичайно, у нас є. Але, як я вже сказала, багато культури ми вирощуємо так, щоб поменше затрачати на їх вирощування сил, щоб поменше були вкладення. Ну, звичайно, доведеться, доведеться рихлити.
Не хватить мені на, на радок.
І наша той турнепс висип.
Сип ще турнепс, воно, не знаю, таке саме намальоване. А тоді ще в мене є чорна редька, кругла і, і довга. Звичайно, доведеться по...
То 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 саме, може друге не.
полоти діду турнепс, це окрема культура. Ну чим воно від брюкви відрізняється, то я не знаю. А до чоловіка я так звертаюся дід, тому що він дитячий дід, і я так, <laughs> я так, і я так теж <laughs> сміється. Ну я вже так сказала, то що ж. Дитячий дід, і ми так собі звикли одне до одного звертатися. Люблю такі грядки вже без бур'янів, коли, коли вони зрихляні і ніби починаєш все знову від нуля. А ще дам чоловікові, щоб він посіяв мені ось таку чорну редьку, знайому всім. Ми мало дуже її використовуємо, але все ж таки використовується воно, ви знаєте, з лікувальною метою, особливо також від кашлю. Ну і тим більше кажуть, що оновлює формулу крові в суміші з столовим буряком, і морквою, і медом. І в мене ось така вона кругла, і ще купила ось таку довгу. Написано, що вона чорна із Парижу. Так що хочеться також поекспериментувати і побачити таку. Яка вона та з Парижу редька, чи вона чимось відрізняється від нашої, чи така сама.